Закінчено. Добре, підписуйте дату.
Відпочивайте. Так, колеги, готові? Слухаємо.
Ситуаційне завдання. До вас, як до директора гімназії, надійшло звернення від групи батьків учнів, які знаходяться за кордоном, стосовно того, що класний керівник примушує їх написати заяви про сімейну форму навчання їх дітей. Запитання: якими мають бути дії директора в даній ситуації? Відповідь. У разі надходження такого звернення його необхідно зареєструвати та вивчити дане питання. Перше. Провести бесіду з класним керівником щодо з'ясування причин таких дій з його боку. Можливо, класний керівник не в повній мірі володіє знаннями з нормативно-правової бази з цього питання. Можливо, класний керівник намагається штучно спростувати облік учнів, які фізично не присутні на заняттях. Надати роз'яснення щодо можливих форм навчання учнів, які знаходяться за кордоном, дистанційне навчання, сімейне навчання, навчання за українознавчим компонентом, екстернат. Наголосити на тому, що відповідно до закону України про освіту, положення про індивідуальну форму навчання своєї дитини навчання обирають батьки або законні представники, і вибір форми навчання не може бути примусом з боку закладу освіти. У разі, якщо примус з боку класного керівника підтверджується, директор повинен надати усне чи письмове попередження. Також можливе дисциплінарне стягнення за порушення професійної етики. Якщо випадок виявився непорозумінням, директор повинен додатково провести бесіду з усіма членами педагогічного колективу. Друге. Надати письмову відповідь батькам, в якій пояснити, що вибір форми навчання є правом батьків і їм не обов'язково обирати саме цю форму навчання. Але запрошувати батькам так, запропонувати батькам такі можливі форми навчання, як екстернат за українознавчим компонентом, сімейне. Дата, підпис.
Оцінюємо, колеги.
Результати оцінювання в балах. 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Неоніла Миколаївна, пройдіть, будь ласка.
Ми вас вітаємо. 2 бали. Запрошуємо до презентації. 15 хвилин. Так, оцінювання таке, як і було під час виконання ситуаційного завдання. Кожен із присутніх самостійно оцінює. Найвищий бал, який ми можемо поставити, це 2 бали. І кожен із присутніх може задати будь-яке питання стосовно плану розвитку вашого закладу на майбутнє. Будь ласка.
Шановні члени комісії, дозвольте представити перспективний план розвитку Одеського ліцею номер 17 Одеської міської ради. 6 років тому мені випала честь обіймати посаду тоді ще Одеської спеціалізованої школи номер 17 з поглибленим вивченням англійської мови. За цей час пережито багато чого. Ковід, розпочата війна проти нашої держави внесли корективи в роботу нашого закладу і форми навчання. Але, як говорить Генрі Форд, якщо тобі важко, то ти йдеш вгору, якщо тобі легко, то летиш у прірву. Тому вважаю, що я на правильному шляху, намагаюся йти вгору, тому вирішила вдруге взяти участь в конкурсі на посаду директора Одеського ліцею номер 17. Декілька слів про наш заклад. Одеський ліцей номер 17 заснований в 1977 році з проектною потужністю 1384 учні. За 48 років свого існування зарекомендував себе як потужний заклад, користується попитом, є певний імідж закладу, але є багато питань, які ще треба вирішувати. Колектив нашого закладу станом на сьогодні складає 56 педагогічних працівників і 31 інші працівники закладу. Якісний склад педагогів перед вами на слайді. Станом на вересень 2025 року в Одеському ліцеї номер 17 створено 33 класи, в яких навчається 976 учнів. З початку повномасштабного вторгнення склад учнів зменшився на 139, на 12%. Це незначна кількість, на мій погляд. Старша школа профільна, англо-українська філологія, історико-філологічний профіль і математичний. Перед вами форми навчання, які надає наш Ліцей в цьому навчальному році. Але неможливо говорити про перспективні плани розвитку закладу, не звернувши увагу на матеріально-технічну базу. Тому з перших днів ми приділили значну увагу поповненню і оновленню матеріально-технічної бази. Таким чином було створено другий комп'ютерний кабінет, який надав можливість одночасно 30 учням, дві групи, навчатися повноцінно на уроках інформатики. Усі кабінети в нас підключені до інтернету. Ми маємо 11 мультимедійних дошок, додатково провели дротовий інтернет. Педагоги всі забезпечені ноутбуками, 75 ноутбуків, 5 хромбуків і 15 учнів, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб, у нас забезпечені ноутбуками. Проведено майже повністю диджиталізацію освітнього процесу. З перших днів ковіда ми розпочали навчання на платформі Zoom з залученням Google Classroom. На сьогодні всі учні в нас навчаються на єдиній платформі Google Workspace for Education, що надає можливість в одній системі навчати весь заклад і захищати персональні дані. Для оцінювання навчальних досягнень ми використовуємо нові знання. Вкрай важливим питанням на сьогодні у всіх нас є створення безпечних і комфортних умов в закладах освіти. Завдяки Одеській міській раді, Департаменту освіти, за що ми всі дуже вдячні, у 2024 році здійснилася наша мрія і було побудовано найпростіше укриття на 450 осіб. Ось такі слайди. Маємо підйомник для маломобільних груп населення, інклюзивні санвузли. Далі. Створення безпечних і комфортних умов на цьому в нас не зупинилося. У нас є повноцінна система, автоматична система пожежної сигналізації, система оповіщення з акустичною системою, система, що надає нам можливість включати повітряні тривоги, вчасно хвилини мовчання, створювати позитивний простір, зустрічаючи дітей з музикою, блискавка захист.
Точка тривожна кнопка. Також на випадки блекауту маємо заклад забезпечений генераторами. Для відпрацювання практичних навичок з охорони життя в сучасному кабінеті безпеки, який в нас нещодавно був створений, ми маємо таку можливість проводити заняття, долучаючи представників ДСНС і всіх наших партнерських організацій. Для дітей з особливими освітніми потребами в нас створена інклюзивно-ресурсна кімната. Відчувати себе комфортно психологічно і фізично в школі допомагає соціально-психологічна служба, яка проводить тренінги, заняття з вчителями, з учнями і з батьками. Це на постійній основі. Своєрідним поштовхом до нового витка розвитку закладу стала реконструкція шкільного спортивного майданчика, до складу якого увійшли велике і маленьке футбольне поле, волейбольна, баскетбольна площадки, тренажери і бігові доріжки. До сьогодні наш стадіон є осередком розвитку спорту, відпочинку та користується шаленим попитом і у мешканців мікрорайону, і для нашого освітнього процесу. Беззаперечно, все це не було б можливо без допомоги нашого міського голови і Департаменту освіти і науки. Але ми маємо таку можливість забезпечувати здоров'я нашим дітям. Простір нашої школи включає комфортну актову залу, дві спортивні зали, їдальню і оновлені навчальні кабінети. В закладі створена позитивна атмосфера. Ми пишаємось нашими учнями, які беруть участь в різних конкурсах, МАНах, всеукраїнських учнівських олімпіадах. Це наші заслуги наших дітей. Також продовжуємо міжнародне співробітництво. Це освітня волонтерська програма Go Camp, Go Global, міжнародні проекти, eTwinning. Також співпрацюємо вже майже рік з Норвезькою радою у справах біженців і вже маємо результат до цього навчального року. Ми отримали сертифікат на 200 тисяч гривень на потреби нашого ліцею. Нам це було дуже приємно.
На жаль, за всі ці роки неможливо було вирішити всі поставлені 6 років тому завдання. Спочатку реалізації наших планів завадили ковідні обмеження, потім війна, але провівши аналіз сильних і слабких сторін нашого закладу, маємо сильні сторони, вони перед вами, слабкі сторони, які нам необхідно вирішувати, загрози і можливості, напрями стратегії розвитку нашого закладу перед вами. Це безпека, якість, доступність, креативність, перспективність. Так, вибачайте. Все це неможливо без комунікації, співпраці, партнерства і залученості батьків, громади і всіх, хто може допомогти сьогодні школі. Вибачайте. Формулу успіху бачимо такою. І хотілося б свою презентацію закінчити фразою Стіва Джобса, що великі справи не здійснюються поодинці, вони завжди є досягненням команди. Тому сподіваємось, що наша команда справиться з тими задачами, які ми собі поставили, якщо ви нам це довірите. Дякую за увагу. Разом ми сила.
Питання, колеги, є? Ні. Ми оцінюємо, ви відпочивайте.
Оцінювання в балах. 1, 2, 2, 2. Середній 1,75.